Всім привіт! 27 жовтня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, перед нами от дровокол Bass Polska робочим тиском на 9 тонн. Хочу його показати, наповнити. Досить така цікава модель, цікава, тому що недорога. Якщо взяти і зрівняти. Друзі, я насчет ціни, я ні в коєму случаї не говорю, що от поганий дровокол. Якщо взяти от Scheppach, у нас тут робочий тиск 7 тонн. Так він на 15% просто дорожче, чим Bass Polska. А тут робочий тиск 9 тонн. І він на 15% дешевше, якщо зрівняти із Scheppach. Scheppach чудовий, я нічого проти, но ціна є ціна, друзі. Що Scheppach, що в Bass Polska, іде така от іще защита. Євросоюз дбає про безпеку, так що защита ще така повинна бути. Що цей дровокол Bass Polska, тобто що Scheppach, запускається, друзі, одинаково. Тобто нажимаємо на кнопку двигуна і от цей рычаг, і тоді він працює. Чому потрібно і на кнопку нажати, і на рычаг, тому що також дбають про нашу безпеку, повинно бути задействовано дві руки, щоб куди-то не, при роботі друга рука не пішла в те русло, значить, вони повинні триматися отак. Один на рычагу, а один на кнопки. От. Бачите, гуде, не працює. Я, друзі, от попробую за допомогою от коліна, от я нажав, о, показує. І от рукою, бо дві руки на телефон тримати. Бачите? Показую, убрав, він зупинився. Нажав, пішов далі. Отпускаємо отак рычаг, вертається в положення. Всі вони вже, друзі, заправлені гідравликою.
Ну, перевага Bass Polska в тому, що тут робочий тиск 9 тонн, а ціна на 15% дешевше. Отак, друзі. Так що зверніть увагу, такий от бутилочний зелений колір даного Bass Polska. Отак виглядає коробочка у нас, і де пишуть маркировочка його, і от робочий тиск 9 тонн. Друзі, зацікавило, заходьте на сайт електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. Бажаю всім гарних покупок да мирного неба. 063 426 10 10.